Відставка британського прем'єра, падіння світових цін на нафту і стрімкий обвал курсу фунта стерлінгів і нові сепаратистські заяви в Об'єднаному королівстві. Такі перші наслідки британського референдуму. На ньому більшість громадян країни проголосували за вихід із Євросоюзу. З нами на прямому зв'язку із Лондона кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигало, який готовий розказати більше. Гришо, я вас вітаю. Як вихід Британії з ЄС виглядатиме на практиці? Алгоритм.
А, ну, Наталко, а, цей алгоритм ще розпрацьовується, бо ніхто ще з Європейського Союзу не виходив, але наслідки а, сьогоднішнього, наслідки цього голосування сьогодні вночі вже Велика Британія відчула, навіть ще коли голоси не були пораховані. А, фунт стерлінгів втратив десять відсотків своєї вартості. Так дешево востаннє національна валюта Великої Британії коштувала тридцять років тому. На чолі уряду Великої Британії тоді була Маргарет Тетчер. Британський фондовий індекс втратив одинадцять відсотків. Це найбільше падіння за всю його історію. Банки британські втратили двадцять, тридцять, тридцять п'ять відсотків вартості акцій. Щоб заспокоїти цю економічну фондову паніку, голова Банку Англії виступив із спеціальною заявою, обіцяє двісті п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів на підтримку банківської системи і національної валюти, щоб політична криза не перетворилася на економічну. І на цьому фоні і зранку голосно лунає голос Найджела Фараджа, лідера партії незалежності. Щонайменше три заяви пролунало ось такого кшталту. Пряма мова.
The E U's failing, the E U's dying. I hope we've knocked the brick out of the wall.
ЄС падає та помирає. Я сподіваюся, ми витягли першу цеглину зі стіни.
I hope this is the first step towards a Europe of sovereign nation states, trading together, neighbours together, friends together, but without flags, anthems, or useless old unelected presidents.
Я сподіваюся, це перший крок до Європи суверенними державами, які разом торгують, які є сусідами, друзями, але без прапорів, гімнів чи непотрібних необраних президентів.
Але схоже, що цеглину витягнули зі стіни Об'єднаного Королівства Північна Ірландія. Там звучать голоси про об'єднання з Республікою Ірландія, Шотландія. Новий референдум. Перший міністр виступила із заявою, вважає неможливим, щоб шотландці, що голосували за те, щоб залишатися в Європейському Союзі, були виключені з Союзу попри її волю. Шотландія готується до нового референдуму про незалежність. Пряма мова.
We will begin to prepare
Ми почнемо готувати закон, необхідний для того, щоб провести референдум про незалежність, якщо і коли парламент ухвалить таке рішення.
І з усіма цими проблемами, і як і з перемовинами із Європейським Союзом щодо виходу із Союзу, боротися вже новому прем'єр-міністру. Кемерон йде восени у відставку. Консерватори починають шукати нового лідера. Іронія долі, Кемерон виграв останні вибори саме на обіцянках провести цей референдум. І зараз через результати цього референдуму він іде. Пряма мова.
A negotiation with the European Union begin under a new Prime Minister.
Перемовини з Є С повинні будуть початися з новим прем'єр-міністром.
We need to find the best way.
Зараз прийнято рішення піти, і ми маємо знайти найкращий спосіб.
And I will do everything I can to help.
Я зроблю все, що зможу, щоби допомогти.
I love this country, and I feel honored to have served it.
Я люблю цю країну і відчуваю гордість служити їй. В майбутньому я зроблю все, щоби допомогти цій країні бути успішною.
And I will do everything I can in future to help this great country succeed. Thank you very much.
Тим часом в мережі набуває популярності, шаленої популярності петиція за повторний референдум. Явка має бути щонайменше сімдесят п'ять відсотків, а за вихід із Європейського Союзу має проголосувати шістдесят відсотків виборців. І з такою пропозицією виступили сьогодні британці. Для того, щоб ця петиція була розглянута, потрібно було набрати сто тисяч голосів. І ці сто тисяч були набрані протягом буквально кількох годин. Там по, по тисячі під, підписів за, за кілька хвилин набиралося. І це така от відчайдушна спроба хоч щось, звер-, що, щось змінити, тому що країна шокована. Такого результату не очікували ні ті, хто виступає за те, щоб Британія залишалася в складі Європейського Союзу, ні ті, хто а, виступав за те, щоб країна вийшла, тому що перемоги не, не очікували. Студія.
Дякую, Гришо. З нами на прямому зв'язку із Лондона був кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов.